Ми представляємо багатофункціональний ротаційний лазерний нівелір Nivel System N L шістсот сорок. Лазер постачається у двох варіантах – з червоним променем N L шістсот сорок R або зеленим N L шістсот сорок G. Обладнання працює на цифровій технології. У стандартній комплектації ми знайдемо цифровий приймач з цифровими показниками. Нівелір захищений від складних погодних умов, що підтверджується класом I P шістдесят п'ять, а його найважливіший елемент, тобто лазерна головка, захищена міцним металевим корпусом. Нівелір будує горизонтальну площину. Це референтна площина, яка є еталоном для вимірювання різниці висот на майданчику. Ця площина може бути нахилена в одному або ж у двох напрямках, в ручному або в цифровому режимі. Додатково до цього наш нівелір має зручну функцію роботи із вертикальною площиною. Обладнання максимально просте і легке у використанні. Ми працюємо з високою точністю, це нуль цілих сімдесят дві сотих міліметра на десяти метрах, а відстань роботи складає триста метрів. Таким чином ми отримуємо діаметр роботи лазера, який становить шістсот метрів. Сама система живлення побудована на нашій найпотужнішій літій-іонній батареї ємністю вісім тисяч міліампер годин, що забезпечує багатогодинну безперервну роботу лазера на будівництві. Зручне керування функціями здійснюється за допомогою інтуїтивної панелі керування. Тут ми знайдемо вимикач і вмикач живлення. Ми маємо можливість нахиляти нашу площину вручну. Для цього потрібно заблокувати компенсатор, вибрати відповідну площину X або Y. За допомогою кнопок мінус і плюс встановити нахил. Крім того, ми також маємо можливість вводити нахили цифровим способом. Для цього режиму знову потрібно вибрати площину X або Y. За допомогою кнопок мінус і плюс вводимо відповідний параметр і підтверджуємо введені значення. Ми також маємо можливість скористатися функцією Tilt, яка захищає вимірювання у випадку складних умов на будівництві. Якщо лазер буде зачеплений або переставлений, пристрій вимкнеться, повідомивши оператора про неправильні показники. Ми також маємо можливість змінювати швидкість обертання головки в діапазоні нуль, сто, триста, шістсот і вісімсот обертів на хвилину, а також скористатися функцією сканування, тобто малювання на стіні лазерним променем відрізків під заданим кутом. Живлення лазера здійснюється за допомогою літій-іонного акумулятора. Підзаряджання може виконуватись під час роботи.
Ми також маємо можливість демонтувати, замінити цей акумулятор або зарядити його вдома, а потім знову встановити і безперешкодно працювати на будівництві. Лазерний нівелір постачається з цифровим датчиком R D шістсот Digital, показники різниці висоти якого відображаються у цифровому вигляді на дисплеї. Датчик відрізняється широким діапазоном детекції, це сто двадцять сім міліметрів, і він дуже точний та стійкий до складних умов на будівництві. Ротаційні нівеліри Nivel System забезпечуються гарантійною та післягарантійною підтримкою. Ми маємо розвинену мережу локальних сервісних центрів в Україні та за кордоном. Ми пропонуємо такі послуги, як калібрування, огляди, ремонти. Більше інформації можна отримати у наших дистриб'юторів або на сайті nivel system крапка com.